Всім привіти! А, давно ми не бачились, десь пару, а може не пару, вже тройку тижнів тому до мене подзвонив Володимир Коротин а, і запропонував участь в травневому а, заході. Це відбудеться в будинку природі, природи, захід акваріумістів України. Дуже запрошую всіх а, прийняти участь чи відвідувати цей захід. Давно такого не було. Всі ми трошки роз'їхались, займаємось іншими справами, але, але ось так відбудеться захід. Спонсори допомагають нам у втіленні цього. Володимир подзвонив, запропонував участь, і ми на цей раз виступаємо, так мовити, удвох. Це буде, буде біотоп, як не странно. Це буде біотоп. Нам спонсори виділили два невеличких акваріума. Звісно, нам їх мало. Звісно, ми хочемо дванадцятиметрові, яких, якихось там, не знаю, двадцятитонні танки, але, але війна і гроші не вистачає по всіх фронтах, так само і по акваріумістиці. Тому виділили нам два, дві невеличкі баночки, і ми з Володимиром будемо їх оформлювати в біотопному, так мовити, стилі. Сьогодні двадцять четверте березня, <clears throat> до травня ще далеко. Але є час, є сьогодні вільна година, і е, поки є можливість вирушити, вирушаємо е, в нову подорож. Це не буде така собі звичайна експедиція, як була е, з географією, флорою, фауною місцевості, річки, дослідженням. Це буде більше підготовка до травневого заходу, підготовка до того, що саме відбудеться і що саме буде в наповненні а, нашого акваріуму, а, нашого з Володимиром біотопу. А, це буде трошки незвичайне, незвичайне розташування акваріумів. Не скажу, що такого ніколи не було. Можливо, десь було, а, але ми так вирішили а, а, таку зробити собі компіляцію, а може колаборацію двох акваріумів, двох а, трошки напів стилей біотопщини такої нашої. І от зараз вирушаємо. Попереду е, Три річки, які я буду переїжджати. Я не знаю, де я зупинюсь. Це не буде щось з однієї, може щось, щось, щось там з якогось конкретного біотопу. Це буде там, де я знайду щось цікаве. Річки це, це Черемош, це буде Пістинька, може до неї даємо, і Рибниця. Це Чернівецька, Івано-Франківська область України. Що знайдемо, якщо знайдемо, я сподіваюся, знайдемо. Якщо ні, то повернемось на Виженку. Вона теж плюс-мінус поруч. Там дуже багато корячок, а саме за корячками ми їдемо, саме за корячками нам потрібно. Ми таку придумали композицію, так вона у нас буде більш така з корячок складатися. Тому ось так, де зупинимось, в наступному відео покажу, де зупинимось. Це може бути і наступний сюжет, а може бути продовження такої маленької подорожі і такої маленької історії про те, як будувалась, формувалась травнева виставка кормістів України. Всім дякую за увагу. До скорих зустрічей.